Ця хвороба забирає більше життів, аніж ВІЛ чи туберкульоз, проте чимало пацієнтів навіть не здогадуються, що інфіковані. Йдеться про так званого тихого вбивцю гепатит С. В Україні поширеність цього вірусного захворювання складає понад п'ять відсотків, і це, за оцінкою ВООЗ, високий показник. Водночас Україна залишається лідером у подоланні хвороби. Нині понад п'ятдесят відсотків препаратів для лікування вірусних гепатитів уже поставлено в медичні заклади в усіх регіонах. Також доступна вакцина від гепатиту Б. Про це у Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами звітували профільні посадовці.
В цьому році, в липні, двадцять третього липня, були прийняті оновлені стандарти лікування вірус, діагностики лікування вірусного гепатиту С. Це великий прорив для нас, тому що ми перестали орієнтуватися виключно на різні схеми лікування, а орієнтуємося тепер виключно на схему лікування, яка дозволена при всіх типах вірусного гепатиту С, їх загалом шість. І це важливо, тому що тепер всі пацієнти з будь-яким типом вірусного гепатиту С матимуть доступ до лікування.
Варто пам'ятати про це, варто діагностуватися вчасно, варто виявляти це захворювання, якщо є, отримувати відповідне лікування, але краще йому запобігти. Щодо ризиків, то коли ми говоримо про групи ризику, то саме ті ці особи, які були народжені до дві тисячі другого року, умовно до того, як впровадилася вакцина в календар, мають відповідні такі ризики.